Всім великий привіт! Відкрилась нова Аврора. Відкриття. Навіть не Аврора, а Аврорка. Зайдемо подивимось. Так, ну в кожній Аврорці все одинаково, але може я знайду те, що я хочу купити. Просто воно все, знаєте, як новеньке, красивеньке. Приправки. Так, добре. Цукерки, шоколадки. До речі, тут багато цікавого посуду, який я не бачив в іншій Аврорі. Ось такі салатники по п'ятдесят п'ять є, по тридцять дев'ять гривень, цікаві. Білі. Так, потім бачу ось такі, зараз теж в акції, з червоної глини. Вони в акції п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, які млиниця різьблена. Дивіться, яка гарна. Скільки у нас сто сорок дев'ять. І, до речі, недорого, адекватна, нормальна ціна. Дуже красива. Ось така. Ось така сто шістдесят дев'ять. Таке от блюдо. Так, ось такі теж різьбляні. Дуже, до речі, теж дуже гарні. Дуже, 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 дуже красиво виглядають. Дивіться, горщик керамічний. п'ятдесят п'ять гривень. Цікаво. Цікаво, цікаво. Дивіться, люмінарк. А, салатниця, да? Можна використовувати для салатниці сімнадцять сантиметрів. А вісімдесят чотири був, а зараз шістдесят дев'ять гривень. Ось такий. Також, бачите, з цієї серії можна взяти ось такі чашки керамічні, тридцять дев'ять гривень вони зараз йдуть в ціні. А зірочки я не бачив, п'ятдесят п'ять, чотириста триста сорок мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень в різних кольорах, до речі. Так, ось така. І ще зараз один покажу. До кавуськи. Так, оці теж бачу нові, такі не бачив я, по шістдесят дев'ять зараз гривень для чая. А ці по п'ятдесят п'ять зараз зі знижкою до другого числа. Теж нові. Ну, скажу, що нова Аврора, бачите, і новинки цікаві. Також є біла посуда, біла завжди естетична і святкова. По двадцять дев'ять гривень ось такі тарілки. Салатники по тридцять чотири, по сорок чотири і по тридцять дев'ять, ой, по п'ятдесят дев'ять гривень. А це точнісінько така сама, як чорна була люмінарка, є така сама, тільки в білому кольорі. Ось така десертна тарілка, теж зараз зі знижкою, була сорок дев'ять, зараз лише за тридцять дев'ять гривень. Велика тарілка, дивіться, яка цікава а, форма, овальна, сімдесят чотири гривень. сімдесят чотири, а була вісімдесят вісім. Ось такі контейнери з таким піддоном, а з кришкою п'ятдесят п'ять гривень.
Тут великий вибір рукавиць садових на будь-який смак, на будь-який вибір. Можна взяти різні по двадцять чотири гривні, по дев'ятнадцять гривень і по сімнадцять. Ось такі і є ось такі, бачите, яка кажу, для, для господинь, по дев'ятнадцять і по сімнадцять. Тут навіть е, цей, е, каса самообслуговування. У-ля-ля, я вже вдома. Я понабирав такого всього, всякого в Аврорі, а знаєте, давно колись цим, ну, можна сказати, захоплювався, тому що була така робота, яка м, дуже багато займала часу, і потрібно було м, більше, знаєте, часу вкладати в роботу, і тому поїсти було часу обмаль. Ось, і десь піти на обід, дозволити собі якусь годину перерву, перерви, і навіть півгодини це було дуже-дуже мало. Ось, і тому всі, хто пам'ятають оці часи, коли починалося, ну, цей час, коли, пам'ятаєте, були ці бульйони в жовтих банках з Польщі привозили, коли ці кубики Галіна Бланка, я пам'ятаю, на ринку стояв величезний а, причеп. І з цього причепа переробили на таку, ну, не кафешку, а кіоск, де продавали хот-доги різні, і чай, каву, і бульйон. А який це був бульйон? Пів шматочка, пів кубика Галіни Бланки, кидали в цей одноразовий стакан, заливали кип'ятком, розмішували, і ми їли ці хот-доги і запивали цей бульйон і казали, боже, як смачно, тому що нічого іншого не було. Так, може, зі мною навіть і погодиться. Кожен погодиться, що не раз пробував оці гарячі чашки, всякі каші заварні, мівіну. І сьогодні я понабирав різних оцих кашок в Аврорі і хочу з вами продегустувати і спробувати, чи дійсно воно таке смачне, тому що в інших магазинах оця вся хімія коштує набагато дорожче, і я оці каші в пакетах завжди беру, беру, купую. Вони коштують в магазині по дванадцять гривень, можна зі знижкою купити за дев'ять гривень. Тут я знайшов по п'ять, по шість гривень. Ось такі вівсяні каші з чорницею, а ця і теж з чорницею. Чи це вовчі ягоди? Мабуть, вовчі ягоди. Одна з чорницею, а друга з вовчими ягодами. Ось. Хоча я знаю, що вовчі ягоди їсти не можна. Так, ну що ж, так як по черзі, мабуть, скуштуємо, чи дійсно воно варто тих грошей за п'ять гривень. Якщо воно буде дійсно хороше по якості, я буду ходити в магазин і купувати а, ось ці каші, чому, чому б не переплачувати. Каша козацька м, з м'ясом від Добродія. Теж хочу спробувати. Час приготування п'ять, п'ять хвилин. Ну, залити кипятком. Оце коштує дві гривні. На сьогоднішній день, а, я наскільки бачу, в супермаркеті сама дешевша оця така штучка коштує сім. Це, і це по акції. Це, я сказав, це дуже хороша ціна. Ну ось це, дивіться, дві гривні. А, написано, що Турція, мабуть.
Це все по черзі ми зробимо. Мені здається, що тільки упаковка коштує <laughs> одну гривню, і одну гривню коштує сам наповнювач, те, що всередині. Ну, ці чаї ми всі знаємо, вони стоять в інших супермаркетах по шістнадцять, по вісімнадцять гривень. Тут за півціни, навіть дешевше, ніж за півціни я взяв. Тому теж хочу спробувати. Кому цікаво, залишайтеся. Думаю, вам теж буде, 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 буде дуже цікаво. Я вже приготував собі дві тари, це буде на кашу молочну. Добавляю молоко і е, в мікрохвильовій печі зараз його розігрію і потім засиплю кашу. Поки розігрівається у нас молоко, хочу показати вам ось цю першу кашу від Добродія. Каша вівсяна з чорницею. А, склад: вівсяні пластівці сімдесят сім відсотків, цукор, сироватка молочна суха, чорниця сублімована, ціла один крапка шість відсотків, ароматизатор натуральний, чорна смородина, без ГМО. І друга, теж з чорницею, вівсяна, склад. Так, де тут склад? Так, фокус. Вівсяні пластівці вісімдесят три кома вісімдесят п'ять. Що тут дуже забагато. Вівсяні пластівці вісімдесят три кома вісімдесят п'ять відсотків. Ага, зрозуміло. А, так, пудра цукрова, насіння чіа три кома нуль відсотків, чорниця сушена два кома нуль відсотків, сироватка молочна, суха один кома п'ять відсотків, сіль кухонна, ароматизатор чорниця, може містити сліди арахісу та горіхів. І ось ця. Так, молоко вже в нас розігрілось. Робимо так, як намальовано на ось цьому малюнку. Гаряче молоко вміст пакету висипаємо, закриваємо кришкою і чекаємо три-п'ять хвилин. Так, у мене кришок нема, тому є тарілочки. Це буде ось ця каша. І висипаємо сюди ось цю. М, тут насіння чіа. І чекаємо п'ять хвилин. Ну що ж, я зараз спробую і... Мені добре, що є з чим зрівнювати, знаєте, тому що я дуже багато різних цих каш перепробував, але цих ще не куштував. Хоча там було тільки от з чорницею, більше ні з чим не було. Зі смаком чорницею і та, і та, тому Ну, чесно, на смак майже нічим не відрізняється, ніж ота іншої торгової марки. Давайте спробую цю. Good Morning. Теж зі смаком чорниці, хоча тут ще я бачу дійсно насіння чіа, і їх таки тут більше. В цій взагалі нема. А тут таки багато в них. Насіння чіа ще. Чорниця and чіа. Ммм. Отут можна стати трохи більше цукру, мабуть. Або ще якісь, якихось добавок. Ну, склад ми з вами читали. Це на смак мені більше сподобалось за першою ложкою. Тепер я знаю, яку кашу буду купувати. Економніше і смачна. Угу. Ну, а тепер до вашої уваги козацька каша. З м'ясом. Каша пшенична. От читаємо склад. Склад пластівцяні. Пластівці пшеничні. вісімдесят сім кома чотири, бульйон курячий, сіль, картопляний крохмаль. Так мені відсвічує. Мальтодекстрин, курячий жир три кома три відсотки, ароматизатори, містять яєчні продукти, м'ясо куряче сухе один відсоток, куркума. М-м, ми з вами відправимося в закуточки Індії. Ну, хоча індійці не їдять а, м'ясо. Антиоксиданти, екстракт розмарину, цибуля смажена, цибуля олія соняшникова, м'ясо яловичини, сушене, подрібнене. Я чую, що ти вже свистиш, свистулька. два і чотири, морква сушена, подрібнена, сіль кухонна. Це ми будемо заливати кашу. Вміст пакету висипати у ємність та залити сто мілілітрів укропу, накрити кришкою та залишити на три-п'ять хвилин. Точнісінько, як молочну кашу. Угу. Цікаво, цікаво. Дійсно, дивіться, тут і м'ясо є. Зараз наїмося з вами. сто мілілітрів укропу. Це трошки менше, ніж а, м, кружка. Все. І закриваємо. Ну, а я вам хочу сказати, поки е, настоюється наша каша козацька, ми з вами спробуємо ось цей бульйон. Хоча, мабуть, я візьму іншу чашку, а в цю ми чашку спробуємо ось цей чай з вами зараз. І чай. Дуже люблю такий чай в пакетах вже готовий, але, на жаль, він не є з дешевих в магазинах, а от за цю ціну дев'ять гривень можна взяти.
М, пахне. Це таке як повидло. Зараз прочитаємо, що туди входить. Концентрат напою написано. Так, цукор білий, кристалічний, малина заморожена тридцять відсотків, сироп глюкозно-фруктозний, смородина чорна, заморожена дев'ять відсотків, вода питна, ароматизатор малина, консервант, сорбат калію. Залити, розмішати і готово. Так, на чай нам потрібно двісті мілілітрів. І сюди теж не повно. А знаєте, якщо наливати е, великі повні чашки, воно втрачає смак і не смачно, втрачають свої смакові якості. Насамперед хочу вам сказати, знаєте що? Що не засмічуйте свій організм всякими от такими хімічними агрегатами. Я це роблю виключно для, а, для дегустації. Що візьму, що не візьму, а от е, користуватися такими продуктами на кожен день, ну, я не рекомендую. Аромат такий, знаєте, далеко-далекий-далекий такий. Я думаю, що от зараз от налью кип'ятка, оцього окропу, і мені вдарить в ніс оцей смак малини. Але насправді такий, знаєте, нерізкий запах і такий, як узвар якийсь на вигляд. Зараз трішки остине і будемо куштувати. Ну, а ці гарячі кружки пам'ятають всі, да? Я просто пам'ятаю, на ринку ми всі, ми всі їх пили з одноразових стаканів. І коли це от, м, була зима, літом, звичайно, не так сильно хотілося. А, звичайно, літом пили воду, а от зимою дуже холодно і грілися хто чим, а я ось таким. Тому не знаю, що найгірше було, чи те зігрітися, чи ось цим. <laughs> Хімія, що то, що то. Згадаю зараз морозний день. І оцей такий смак, коли починається десь година дванадцята, перша, всі з чайниками починають бігати і куштувати оцю гарячу кружку. Магі там, пам'ятаю, було, магів, да. Ну, за дві гривні навіть тоді не було. Турція. Цікаво, якщо воно дійсно таке хороше. <clears throat> Ну, не знаю, ну не рекомендую. Кожен, на кожен день таке, хоча. Колись і мівіну я їв кожен день.
Як грошей нема, то станеш вегетаріанцем.
Вже повірте мені, скільки я цього перепив, я просто не знаю, чому він коштує дві гривні, от не знаю, але він От вартує своїх грошей. Дійсно вартує. Так, скільки відсотків малина заморожена? тридцять відсотків. <clears throat> Навіть відчувається малина. От знаєте що, я перший раз ковтнув оцей чай. І я просто згадав малину, яка у мене стояла в банці літровій, мені бабця дала, що вона ще сама робила цю малину, збирала, цукром засипала і казала: Віталік, коли у тебе температура, ти пий цю малину. З чаєм пий завжди цю малину, я тільки так і лікуюся. І от перший ковток у цієї малини, це на смак точно, точнісінька така була малина, як я а, пив, коли хворів. Але дивно, тридцять відсотків і такий, невже ж такий ароматизатор? От дійсно відповідає от, от той смак, як справжня малина. Ну, тридцять відсотків хіба, знаєте, я дивуюся. Сироп, смородина чорна заморожена, а ще дев'ять відсотків замороженої смородини, вода питна, ароматизатор малина, консерват. Дуже смачний чай. Мені сподобався. За ці гроші можна купити в Аврорі два пакети. Ще раз кажу, це ніяка не реклама, це все куплено за мої гроші, це все мої смаки, що мені подобається, не подобається. Це ніяка не дезінформація, це просто все от дегустація. Я ділюсь з вами. Також ви залишайте коментарі, що ви з цього пробували. До речі, мені вже писали за цю кашу, що вона смачна, її можна купувати за п'ять гривень, її можна купувати. Тепер я буду купувати. Ще в мене ось такий чай є, але я вже буду пробувати його сам. Не на відео, я думаю, що він теж непоганий буде, хоча хто його пив, теж залишайте коментарі. Ну що ж, йдемо пробувати нашу останню козацьку кашу. Ні, малина дійсно смачний. Сама малина дуже а, добра, коли ви хворієте. Натуральна малина. Це супер. А таке, це просто так купити для свого задоволення. Колись не колись. Ого, каша розбухла добре. Її можна навіть вилкою їсти. Ось така кашка. Зараз спробуємо. Ну, пахне. Не знаю, чи тут є м'ясо, але цибулю я тут бачу виразно. Солена. Може, її розмішати потрібно? <clears throat> Тут і морква бачу, склад ми з вами читали, так? Да?
М, Просто треба було розмішати. Це, що зверху було насипано. Ну, ну, другий раз я не візьму, бачите? Чесно, мені не сподобалася і навіть каша з цього. Молочна каша від, то, від цієї, це моя думка, мій смак. Не сподобалась мені молочна. І це теж мені не дуже сподобалось. Але за, за таку ціну, за п'ять гривень, ну, якщо на ваш смак, то вполне може бути. Звичайно, я це все їсти пити не буду. Тільки доп'ю чай. І молочну кашу я вже з'їв. Ось доп'ю чай. І я вам всім бажаю насамперед міцного здоров'я. Слідкуйте за своїм здоров'ям і пам'ятайте, що ваш організм – це не смітник. Це ж не смітник. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям. Я вам бажаю мирного неба, саме найголовніше, економних покупок. Я вже йду знімати нове відео. Слідкуйте за моїм, за моїми відео і всього-всього найкращого. До зустрічі. Треба собачки віддати, напевно, винести. <clears throat> А це? Так, буду я виливати. Вип'ю. Я шучу, звісно. Так файно пахне. Може, потім його в мікрохвилі печі розігріти і випити, га?